Добрий день, наші клієнти. Зараз ми встановили модульний будинок для наших любимих клієнтів в Полтаві. Хочемо отримати відгук, ну, ваше враження, як замовляли, можливо, про сам будиночок. Ну, якщо можна, відверто. Дуже коротко.
Враження переповнюють, враження дуже хороші. Будинок в натурі вживу набагато кращий, ніж нам показували на фотографіях, і ніж ми навіть сподівалися, він <laughs> вийде. Так що дуже задоволені.
Супер. А як по термінам виробництва? Тому що ми робили вам його, скажімо так, не дуже швидко. Як наскільки ви рахуєте, там ціна, якість, терміни, ну от в середньому якесь.
Я вважаю, що та добросовісність, з якою виконаний цей будинок, він відповідає термінам і варто, може, трошечки почекати, але отримати дійсно будинок гарної якості. Так що нас все влаштувало.
Ми тут по самому будинку багато моментів, які в процесі обсуждали, приймали рішення вже, скажімо так, на ходу. І в цілому можемо зараз зробити невеличку екскурсію і показати, як він виглядає. Тут будиночок зроблений з планкену, фарбований якісний фарбою, перила. Планкенічку зробили для первоначального. Ну, ось такий будиночок. Пошліть, покажемо і далі кажете, що вам подобається, може всі є нюанси.
Ну, коли ми його замовляли, то ми так мало уявляли, який він буде всередині. І Олексій нам багато що підказав, зокрема рішення тут по фарбуванню. І зараз ми дивимося, що дійсно дуже вдало, дуже вдалий підбір кольорів. Оцей контраст дуже гарно виглядає. Підлога дуже сподобалася, що вона світла, вона додає такого атмосфери, такої легкості. Люстра класна.
Так, воно регулюється по світлу. Тут у нас буде кухонна зона. Ми з клієнтом обумовили, що в майбутньому тут буде, ну, кухонна зона, вже каналізація, вода, розетки, там мікроволновка, все вивели. Також у нас тут може в майбутньому буде холодильник і диван, і ззаді у нас вже розетки також. Тобто всі деталі ми можемо обсуждати та зробити під ваші побажання. Вікно таке здоровеньке тут буде.
Ой, вікна величезні, світла повно, світла багато.
Тут у нас такий санузел. Давай покажемо в двох словах. Ось так він виглядає. Тут ми домовлялися, що ми його не фарбуємо, тому що він перше время ще у нас буде такого типу.
Відігравати іншу функцію, скажімо так.
Да, по електриці, якщо можна, в двох словах, електрика зроблена ось таким чином. Тут багато автоматів, стоїть система УЗО заземлення. Тобто ви запитували, да, там, чи можна там включити щось. Тут можна будь-що включити, зробити теплу підлогу. Ну, тобто тут електрика, гофротрубі, металеві, все зроблено капітально. Як і сам каркас, утеплення, якісний гідробар'єр. Тут у вас буде спальня кімната, да, ви сказали?
Це в нас буде дитяча.
Дитяча кімната. Зробили такий, обсудили вже в процесі виробництва <laughs> такий. І ще хочу сказати, що на всіх вікнах тут у нас зроблений теплий шов. Тобто це такий, скажімо так, міцний армований скотч, і всі вікна будуть дуже довго стояти, ніде не должно ні продувати, нічого. Тобто тут ми все капітально зробили. Так що будемо раді, якщо ви будете нам замовляти та довіряти, і ми будемо старатися.
Прекрасно. Ми всім будемо рекомендувати вашу компанію. Ми залишились дуже задоволені. Ще попробуємо, як воно буде по функціональності все.
Да. Ще, до речі, ми зробили тут вже з монтажем. Та заходь сюди, так, да? Якщо можна. Ми зробили з монтажем, домовилися, на коли приїхали. А як цей процес от з кранами, з цим, як ви скажете, легко, складно було?
Ну, здавалося, що це дуже складно. Здавалося, що ми тут місяць з чоловіком ходили і думали, як же це все буде. Ну, виявилося, що, в принципі, якщо знайти потрібних людей, от, і дати всім усі їхні контакти, то все дуже вирішується елементарно і дуже оперативно. Сьогодні менше, ніж...
Скільки? 1,5-2 години, да, наверное, і вже все стоїть, ми зараз вже тут.
Да, і все стоїть на місці.
Тому дзвоніть нам, пишіть нам, і ми постараємося зробити для вас також будиночок, щоб ви були задоволені. І будемо сподіватися, що ви будете тут кайфувати. <laughs> Все, всім дякую.
Обов'язково. Дякую.